Подивіться, будь ласка, просування на Запоріжжя. Дякую. Давайте подивимося серпень та вересень, так, найближчі два місяці. Яка буде ситуація, саме що стосується міста Запоріжжя. Так, будь ласка, ділимося у коментарях своїми думками, пишемо запитання, будемо розбирати. І давайте подивимося. Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Найближчі два місяці, так? Ну, дивіться, дуже агресивна ситуація, дуже багато спокус, дуже багато ідей такого тиску, так, та вогню. Так, чи ворог буде просуватися, так? Скажемо одразу, що будуть якісь розмови вестися, які не дадуть ніякого результату і будуть підтискати місто не з одної сторони. В саме місто ні, не зайдуть, я не бачу. Тобто лінії будуть зберігати, але підтискати саме запорізький напрямок будуть. Ситуація буде дуже напружена, але зайти, пройти далі, проскочити, ну, я не бачу цього. Так. Ну, дивіться, тиснути будуть, але буде супротив, захист буде працювати і зайти, підійти ближче не дадуть на запорізькому напрямку. Але провокації будуть, тиснути будуть, наслідкові енергії йдуть теж по повітрю, тобто це говорить про те, що активно будуть намагатися створювати умови достатньо непрості, так? Так, давайте тут подивимося Запоріжжя. Так, вороги мають плани, мають плани. Так. Ну, мені іде поки супротив. Тобто те, що вони мають плани, вони будуть намагатися це зробити. Тобто вони будуть намагатися пертися. Іде мені, знову ж таки, супротив, тобто вони будуть намагатися пхатися, ніхто їм того не дасть. Дуже багато йде розвідки, дуже багато йде активності по повітрю, які несуть втрати по ресурсам. Тут і світло, і забезпечення загалом за цей період, так? От. Але я поки не бачу того, щоб прийшли у саме місто. Поки я цього не бачу. Все буде Україна.